Привіт! Ми компанія STUD LAB і вже більше п'яти років допомагаємо студентам з написанням курсових, рефератів, есе, статей та інших академічних робіт. У нашій команді лише досвідчені автори, викладачі та фахівці в своїх галузях. Ми працюємо за договором, що гарантує чесність і законність кожної угоди. У нас ви можете бути впевнені у високій якості виконання роботи. Це підтверджують тисячі наших клієнтів. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути завжди на зв'язку. Сьогодні розповімо покроково, як замовити студентську роботу і що для цього потрібно мати. Крок один. Знайти компанію для замовлення студентських робіт. Як це зробити, ми розповіли у попередньому відео, тому якщо ви ще не дивилися, це must-have для перегляду. Крок два. Визначитись із видом роботи і вимогами. Щоб замовити роботу, вам потрібно вказати наступні вимоги: тему, кількість сторінок, відсоток унікальності або ж плагіату, терміни виконання та додаткові деталі. Це можуть бути індивідуальні побажання, методичні рекомендації. Крок три. Узгодження вартості та ознайомлення з умовами співпраці. Крок чотири. Надсилання передплати. Крок п'ять. Перевірка та ознайомлення з частиною роботи. Крок шість. Оплата іншої частини та отримання усієї роботи. Важливо! До кожної роботи ви обов'язково маєте отримати звіт унікальності, щоб бути впевненими, що робота не скачана з інтернету. Після того, як ви отримаєте готову роботу, ми завжди готові до підтримки і відповідей на запитання клієнтів, щоб забезпечити повну впевненість у результаті. І найголовніше, ми готові внести правки безкоштовно протягом сорока днів для магістерських та дипломних робіт та протягом тридцяти днів для усіх видів робіт. Щоб ваше замовлення було виконано якісно, необхідно чітко окреслити вимоги до роботи та надати якомога більше ваших вимог. Також важливим буде наявність методичних та інших документів, що стосуються роботи. Наприклад, фінансова звітність для звіту з практики. Які терміни виконання робіт? Ми виконуємо роботи за індивідуальними термінами клієнтів. Проте загальні терміни виконання наступні: курсова робота від двох днів, дипломна магістерська від семи днів, реферат від одного дня, стаття від одного дня, есе від одного дня, презентація від двох годин, план від двох годин, звіт з практики від двох днів, інші роботи від одного дня. Потрібна якісна робота? Замовляйте роботу у STUD LAB вже зараз. Наші професійні автори виконають її в найвищій якості і точно в терміни. Менеджери працюють без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої, тож ви можете звернутися до нас у зручний час. Пишіть нам, і ми допоможемо вам швидко оформити замовлення. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємось, що наша інформація була корисною. Якщо у вас є питання чи хочете дізнатися більше, пишіть в коментарях. А якщо вам було корисним це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.